Пес Локі бігає траншейними переходами за своїм господарем Фіксиком. Ця система окопів та бліндажів собаці знайома. Влітку Фіксик з побратимами тут тримали смугу оборони в складі мінометного розрахунку. Пес побував на різних напрямках.
З Херсонської області це було у нас е, Білозерка, Кизомис, потім чуть-чуть Дон- Донецька, а потім вернулися на Каховську сторону, е, Лиманці. Ну, а в даний момент ми сюди вер- приїхали.
Пес привчений до окопного побуту, любить їздити на автівці та не любить незнайомців. Оскільки Фіксик тепер артилерист, то брати з собою Локі не завжди є змога.
Тут хлопців оберігає. На позицію його сильно не візьмеш, тому що міста мало. То завжди його до хлопців відправляю.
Фіксик каже, гратися зі зброєю Локі відучили ще змалечку, коли той намагався поцупити автомат військовослужбовця, поки боєць обідав. Зараз пес надає перевагу іншим іграшкам.
Дуже сильно палку полюбляє. З палками грається, з собаками чужими.
Для своїх Локі кращий друг. Песик створює в колективі настрій, каже Фіксик.
<laughs> Веселий, дуже веселий. З ним зус- всі тоді граються. До всіх в кровать лізе, спить з усіма. Де, де тепліше, туди лізе, звісно.
Дружить Локі лише з тими, кого вже обнюхав та знає.
Коли були на позиції, він оберігав нас. Ніхто не міг зайти, він на всіх кидався, не впускав нікого.
Трирічний Локі продовжує нести варту на узбережжі Миколаївщини та чекати на Фіксика з бойових виїздів. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.